Доброго ранку, доброго дня! Чемно вітатися треба щодня, усмішку людям усім посилати, доброго настрою на весь день побажати. Доброго дня, мої любі дітки! Я вам бажаю чудового настрою на весь день.
Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про одне чарівне та красиве дерево, а про яке саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Так, молодці, це верба. Дітки, подивіться уважно. Мабуть, у кожній оселі, навіть у нашій групі, теж стоять гілочки верби. Малята, а як у народі ще називають цю гілочку? Так, вербова. Подивіться, дітки, що це в мене в руках? Молодці, вербові котики. О якій порі року можна побачити вербові котики? Звісно, навесні. Чому вербові бруньки, що розкрилися, називають котиками? Так, тому що вони пухнасті. Молодці, діти. Коли ще навколо біліють сніги, але вже трохи потеплішало, на вербі з'являються білі, ніжні, пухнасті котики. То цвіте верба. На вербі, на гіллі білі-білі котики доторкнуться лагідно, лоскотливим дотиком. Доторкнуться котики, білі, невеличкі, до руки, до ротика, до моєї щічки. Малята, я хочу вам розповісти легенду про вербу. Послухайте її уважно. У матері вдови було троє синів. Вони дуже любили маму. Росли вони добрими, роботящими, приносили радість усім людям. Та от напали на рідну землю вороги. Прийшов до матері старший. Благословіть, мамо, за свій край боротися. Стиснулося в мами серце, але благословила. Потім прийшов середній, і його мусила благословити. А коли попросив благословення найменший, не витримала. Не пущу, скрикнула, один ти в мене залишився. А земля у нас теж одна. Хто ж її захистить, як не я?
Ще більше защеміло у матері в серці, але провела у дорогу і найменшого сина. А сама щодня виходила на берег річки, синочків рідних виглядала. Поверталися їхні друзі, схиляли перед матір'ю голови, приносили їй невтішні звістки. Загинули всі її сини героями. Довго плакала, ридала мама над річкою, не хотіла в хату без дітей вертатися. А на ранок побачили люди на березі вербу, що невтішно додолу схилила свої віти. Отак на світі з'явилася плакуча верба. Діти, а які ви знаєте повір'я про вербу? Верба приносить сімейне життя. Вербовими прутками легенько били діток, щоб росли здоровими. Коли виганяли худобу вперше на пасовище, теж вдаряли освяченою вербою, щоб уберегти від усяких напастей. Освячені гілочки верби ставлять вдома перед іконами. Через рік ними обмітають всі кути в домі і обов'язково спалюють, а на їх місце ставлять свіжі гілочки, які мають оберігати будинок і домочадців від хвороб та бід. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають одне з головних свят – Вербну неділю. За біблійним сюжетом у цей день Ісус, Син Божий, в'їхав у ворота міста Єрусалима на віслюку. Його урочисто зустрічали містяни і кидали під ноги пальмові гілки – символ миру і спокою. У нас не ростуть пальми, тому замість пальмових гілок ми використовуємо гілочки іншої рослини. Про вербу, дітки, також складено багато прислів'їв. Давайте декілька з них вивчимо. Де верба, там і вода. Повторюйте за мною. Де верба, там і вода. А ще в народі кажуть, без верби і калини нема України. Повторимо разом. Без верби і калини нема України. Дітки, я пропоную вам вивчити чистомовку про нашу вербу. Послухайте спочатку її уважно. Ба, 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 ба. Он на березі верба. Бу, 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 бу. Доглядаємо вербу. Бі, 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 бі. Сидить голуб на вербі. Давайте ще раз. Повторюємо всі разом.
Ба, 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 он на березі верба. Бу, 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 доглядаємо вербу. Бі, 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 сидить голуб на вербі. Молодці, малята! Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про вербу. А що цікавого ви дізналися на занятті? Верба – одне з найулюбленіших у народі дерев. Здавна вона супроводжує людські поселення і оселі. Тому, дітки, я вам сьогодні пропоную виготовити такий оберіг, щоб вербова гілочка оберігала кожну оселю. Але перед роботою розімнемо наші пальчики.
Я біжу, біжу по гаю, там метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів.
Для роботи сьогодні нам знадобиться картон, дощечка для ліплення, пластилін коричневого та білого кольору, стека та серветка. Почнемо працювати. Спочатку зробимо гілочки. Відщіпуємо від коричневого пластиліну шматочки, розминаємо їх та скочуємо з них ковбаски. Ось такі ковбаски, смужечки у вас повинні вийти. Далі будемо робити наші бруньки-котики. Беремо для цього білий пластилін, відщіпуємо невеличкі шматочки і скочуємо їх у кульки. Потім ці кульки трішки витягуємо з одного боку, роблячи такі крапельки. Таких крапельок, дітки, повинно бути багато. А далі почнемо формувати наші вербові гілочки. Далі, дітки, починаємо формувати наші бруньки. Беремо нашу краплинку і в хаотичному порядку прикріпляємо їх до наших гілочок.
Далі, дітки, за допомогою стеки придамо нашим котикам пухнастості, щоб вони були дійсно схожі на пухнастих котиків. І ось така чудова, красива вербова гілочка у нас з вами вийшла. Але я хочу її трішки прикрасити. Для цього я використаю ось такий бантик. Дітки, наша вербова гілочка оберіг готова. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Впевнена, вони неймовірні. До побачення, дітки! До нових зустрічей!